Чому MITZ працює сто тисяч годин, а дешевий світильник лише п'ятнадцять тисяч?
Є щонайменше п'ять причин, чому це відбувається. Зараз поясню. У дешевих світильниках корпус – це сталь нуль цілих дві десятих міліметра, перегріваються і діоди, і драйвер. А у MITZ же корпус нуль цілих чотири десятих міліметра, плюс ще монтажна планка нуль цілих чотири десятих міліметра з рівномірним тепловідведенням. Це стабільна робота на роки. Причина друга – це драйвер. У дешевому світильнику драйвер містить мінімальну кількість компонентів. Швидкий вихід з ладу забезпечений. Та ще й неможливо відремонтувати. У MITZ драйвери Philips більше десяти років безперервної стабільної роботи. А якщо треба, заміна драйвера без монтажу за тридцять секунд.
Чи впливають на довговічність світильника led-елементи, бо вони ж всі однакові?
Це міф, що вони всі однакові. У дешевих світильниках типу еф ел no-name led стрічка з невказаною ефективністю та сумнівною якістю. А у MITZ матриці Samsung найновішого покоління з ефективністю до двохсот десяти люмен на ватт. Без зміни кольору, без деградації, без вигорань.
Одна з причин – температурний режим. Чому це критично?
Температурний режим у дешевих аналогів п'ятдесят градусів Цельсія. У MITZ же двадцять п'ять градусів, без пересихань та тріщин у розсіювачі. Якісні матеріали та достатній рівномірний тепловідвід сповільнюють деградацію led. Через це, поки один світильник MITZ працює, вам потрібно замінити дешевий китайський світильник сім разів.
Чому мерехтіння небезпечне? Адже ми його не помічаємо.
А це причина номер п'ять. У дешевому світильнику через недостатню кількість компонентів у драйвері виникає мерехтіння. Людське око цього не помічає, а як результат – головний біль, перевтома та роздратованість. У MITZ же коефіцієнт пульсації менше одного відсотка. Комфорт для покупців, співробітників та відвідувачів.
Чи порадити виробництвам переходити на MITZ?
Так, я раджу вам перейти на світильник MITZ S двісті дванадцять. Українське виробництво, європейська якість.